Всім привіт! Продовжую оглядати монету SUI. Це другий огляд. В першому огляді ми повинні були завершити ось цю корекцію у вигляді зигзагу. Ну, вона, звісно, похожа на зигзаг більше за все, хоча є тут деякі недоліки. Але так як вже у нас ця корекція завершилась, після неї ми очікували ще один п'ятихвильовий імпульс. Цей імпульс у нас відбувся. Перебили ми вершину хвилі один. Якщо ми її так будемо вважати на даний момент. Тобто основна гіпотеза яка? Основна гіпотеза така, що у нас початковий діагональний трикутник, це є хвиля А падіння, відскок трійкою у вигляді хвилі Б, ось я і нарисував. Тобто виходить так, що ми вже можемо все-таки почати майбутнє падіння. Тобто це лише ось ця перша хвиля імпульсу ось цієї хвилі С зигзагу. І тоді вже, якщо ми оновимо ось цю хвилю А в майбутньому, ми продовжимо, можливо, далі якийсь висхідний рух. Це ось такий основний сценарій з зигзагом, ось, так, ось такою трійкою. Що ще хочу сказати? Ну і загалом, виходить так, що у нас пройшла хороша імпульсна хвиля падіння А. Поки що я сказав вам основний сценарій з зигзагом, але його ще треба в майбутньому підтвердити. І так, якщо вести якийсь альтернативний сценарій, це сценарій з подальшим розвитком імпульсної хвилі. Тобто ми ось тут, зараз скажу, тобто покажу. У нас була перша хвиля, у нас друга хвиля, перша хвиля всередині третьої хвилі, друга хвиля всередині третьої, третя в третій, четверта в третій, п'ята в третій. Ось тут тільки буде третя хвиля, далі пройде якась корекція четверта і п'ята. Ось це основний бичачий сценарій, але поки що по вигляду ось цієї локальної корекції ми нічого не можемо сказати, чи ми продовжуємо вище, чи все-таки ми і далі будемо спускатися, тому що ця хвиля може бути як хвилею А, або хвилею один вже ось цієї майбутньої глобальної хвилі С. Тобто це тільки перша хвиля імпульсу, тут ще одна, третя хвиля і ще якась там п'ята хвиля. Тобто буде, наприклад, один, два, три, чотири, п'ять. І ми оновимо ось цей мінімум.
Тому поки що глобально я за ось цією корекцією буду спостерігати. Явно ми зараз вже ось цим рухом затухаємо, тобто, скоріше за все, ще якісь ось ці мінімуми ми можемо забрати. Ближчим часом, так як в нас сьогодні новини будуть відбуватися економічні, та це є ставка Ф Р С, тому нас ще ось тут можуть потягнути, і тоді я очікую все-таки якийсь відскок падіння. Після цього відскоку падіння ми б мали ще показати одну імпульсну хвилю росту. Вона може бути у вигляді там кінцевого діагонального трикутника, ось така, типу. Вона може бути просто імпульсною, як ось ця хвиля. Тобто, і тоді вже, коли ми ось цю хвилю С нарисуємо, у нас буде ось тут відомий максимум хвилі А. Якщо в нас пройшла хвиля А, Б, далі йде С, якщо ось цей відскок далі почне переростати і зайде на територію вершини хвилі А, тоді я ось цю хвилю не буду вести як один, два, три, чотири і ось тут п'ять. Тому що в нас порушуються правила перетину хвиль. Перетину хвилі. Якщо цього не відбудеться і відскок знову сюди покаже, е, ну, невеличкий відскок ось тут покажеться, і після того ми знову почнемо спускатися у вигляді п'ятої хвилі, я буду вважати те, що ми все-таки йдемо далі вниз на перелой. І подальшого росту на А Т Х я не очікую. Тому ось така ідея по суї. Давайте ще локально на одній, на одній годині таймфрейм подивимося. Так, поглянемо. Дивіться, як в нас слабшає низхідний рух. Тобто десь зараз у нас може якраз відбуватися ось цей кінцевий діагональник, якийсь кривесенький. Скоріше за все, ми ще якісь ось ці мінімуми знімемо, але далі нам слід очікувати вже якогось відскоку падіння. Ось цей відскок падіння, ну, скоріше за все, прийме форму зигзагу. То виходить так, що у нас ще очікується якесь, можливо, падіння у вигляді кінцевого діагонального трикутника. Звісно, такі речі краще година часу — це є мінімум, не година часу, а годинний таймфрейм. Це є самий мінімум, на якому слід дивитися такі речі, я вважаю, саме краще на чотири години. Тобто, коли у нас чотири години буде вже максимально в перепроданому стані, ось тут, це буде означати те, що в нас очікується якийсь невеличкий відскок, який розвантажить ось це R C I, тобто в зони пере, перепроданості ми підемо в нейтральну зону, тобто розвантажимо ось цей R C I і покажемо якийсь відскок. Ну і далі я буду очікувати продовження падіння. Скоріше за все, нас десь ось тут зупин, зупинять, тому що у нас ось тут реакція ціни була в майбутньому. Покажемо відскок і звідси можна відкривати ось шортову позицію. Давайте ось так попробуємо. Десь ось тут, скоріше за все, буде якась реакція. Тобто стоп за початок ось цього імпульсу і take profit. Ну, поки що у нас хвилі Б немає. Згідно з коефіцієнтами Fibonacci, у нас би мали бути ось такі цілі. Наприклад, чекаємо завершення хвилі А і чекаємо завершення хвилі Б. Тобто, ну, ціль така, що хвиля С зигзагу буде дорівнювати хвилі А за розмірами. Також ще є варіант один шістсот вісімнадцять. Так, один шістсот вісімнадцять. Ось. Ну, загалом виглядає так, що друга зона опору — це у нас ось тут, я її відмітив сірим. У нас ціна на історії і зеркально тестувала як в висхідному, так і в низхідному напрямку. І, скоріше за все, у нас хвиля С би мала десь ось тут зупинитися. І ми мали би показувати якийсь розворот далі. Якщо цього розвороту стрімкого не відбудеться, це буде означати те, що це якась хвиля три, це буде хвиля чотири, і далі буде якась хвиля п'ять розвиватися в майбутньому. І це буде означати те, що ми все-таки рисуємо якраз ось цю хвилю С зигзагу, тобто йдемо вниз. А в будь-якому випадку, як на мене, Суї вже зробила якусь свою, зробила якийсь свій глобальний ріст, тому якогось такого грандіозного подальшого росту я би вже не очікував. Можу помилятися. Ну, як можу помилятися? Я вам, в принципі, два варіанти сказав, вверх або вниз. Тут питання в тому, як ось ця корекція, в якому вигляді прийме вигляд. Якщо вона буде розвиватися глибоко, я буду вважати, що в нас йде ось такий зигзаг. Якщо вона ось тут зупиниться, порушимо правила перекриття, я буду розглядати довгі позиції на похід на А Т Х, на оновлення ось цих максимумів, як мінімум. Тобто можна якусь спекулятивну позицію брати чи на спот, чи на ф'ючерси, тому якось так. Ось такий план роботи по інструменту SUI, американський долар. Е, на цьому все. Чекаємо сьогодні новин.